Доброго дня, друзі, це «Маркер подій», я називаюся Ярема Чуйко. Перед тим, як я представлю нашого гостя і тему сьогоднішньої розмови, я ваш, вас уклінно прошу підписатися на наш YouTube канал і залишати свої коментарі, відгуки різного типу, різного маркеру, на все реагуємо. І найважливіше, що чекаємо від вас, це теми, про які насправді ви хочете, щоб ми поспілкувалися, поговорили з наступними гостями. Сьогодні гостем маркеру подій є Андрій Козінчук, військовий психолог із групи інженерного забезпечення шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Ну і основна спеціалізація пана Андрія – військовий психолог. Здебільшого будемо якраз сьогодні говорити про військову психологію. Пане Андрію, добрий день.
Вітаю вас і глядачі також привіт.
Найперше, що я хочу вас запитати, знаю про те, що впродовж тривалого часу ви були на реабілітації після травми. Як загалом зараз себе почуваєте?
Це прекрасно, якщо брати моральне-психологічне забезпечення, то огонь просто, все супер. На рахунок ноги, ну це довга історія е, заживання, реабілітації, дуже велика рана була, і того немає вже часу, я вже повертаюся в, ну, на цьому тижні до своїх хлопців і дівчат, от, і вже там буду, буду заживати далі, але ну, це надовго просто, дуже надовго.
Розпочати нашу розмову я б хотів з не дуже насправді приємного, але є категорія людей, населення, яка в нас панічно боїться Т Ц К, панічно боїться військкоматів.
Так.
Їх насправді чимало, різні цифри там називаються. Одна з останніх цифр, що у нас взагалі три мільйони людей, які практично ніде вони не відомі, тобто за документацією, ні за чим. Чому взагалі отак сталося, на ваш погляд? Де от перше, таке перше джерело? Чому прийшов у нас певний другий рік повномасштабного вторгнення, а загалом вже десять років, і от у нас прийшло так, що Т Ц К просто панічно бояться.
Те, що я зараз буду казати, це моя суб'єктивна думка, тому якщо ви будете кричати «докази», то, знову ж таки, суб'єктивна думка. Перше, чому страх у нас відбувається, це від відсутності або обмеження інформації. Багатьом здається, що Т Ц К одразу забирають людей і викидають десь під Авдіївкою на фронт. Там, де хлопців повбивають, я не знаю, візьмуть в полон і відвезуть в Чечню до Кадирова. Тобто немає інформації, а що ж відбувається після Т Ц К? Скільки буде цієї учебки? Бо там ідуть інформація, що немає там навчання, одразу непідготовлений фронт, зброя закінчилась, всі босі голодні. Це перше, відсутність або обмеженість інформації. Друге, це, як на мій погляд, не дуже вдала комунікація чи не дуже вдалий діалог е, управління, ну, влади, то, що називається, на рахунок от мобілізації. Тобто ми оголосили мобілізацію, але не пояснили, чому, нащо, які будуть бонуси. Тобто люди не знають.
Третє – це ІПСО, інформаційно-психологічна спеціальна операція Русні, яка це все... Ну от, наприклад, виходить якесь відео, ну, от такого зрадофіла. Все, Т Ц К забирають, там б'ють людей, крадуть людей. І там Росія через своїх підставних агентів починає вливати гроші в поширення цього відео. Просто, ну, нічого складного немає. По зрівнянню із бюджетом Росії це мінімальні кошти, але всі бачать це відео. От всі прям. Е, тут є трішки і е, вина Т Ц К. Я не буду їх оправдовувати по повністю, бо Т Ц К беруть, ну, мобілізують людей не тому, що вони е, там друзі сатани, або це наша там причина всіх бід. У них є наказ мобілізувати. Чого солдат бере автомат і біжить штурмувати посадку? Не того, що він, от настрій у нього такий був, бо в нього є наказ. І от ми все робимо по наказу. Те, яким чином вони реалізовують, це інша справа. Але дивіться, у нас Т Ц К в Україні, ну, їх десятки. Тому що є районні, міські, обласні. А випадків таких одиниці. Але ми їх імплементуємо, тобто робимо проекцію на всі, от всі Т Ц К, це прямо зло. У мене є деякі офіцери, які там служать. Прекрасні офіцери. Просто, я не знаю, вони віддані своїй справі. Чому вони там служать? Через поранення. Вони, вони не можуть воювати. Але вони дуже хочуть бути корисні державі, бо йде війна. І це місце, де вони можуть там служити. І оці от заклики, що хай Т Ц К йдуть воюють, ну, люди, ви трошки несправедливі. І от цей весь сукупність цих факторів і створив оцей образ, що Україна, цивільна частина України, не готується воювати з Руснею, а готується воювати із Т Ц К, із такими ж військовослужбовцями, як і ми.
Угу.
Якщо там так кльово, як їм здається, ну я не знаю, в мене в підрозділі ніхто не хоче там служити, бо це дуже важкий слухати від своїх громадян,
Так.
військовослужбовців Збройних сил, що ви якісь не такі. Ну, для мене це зрада, от прямо зрада. Там ситуація в Космачі для мене це прям, от, мене підкосило дуже сильно.
Так, це, це дуже по іміджу і загалом по мотивації, я б так навіть сказав, людей реально дуже неприємна оця ситуація, що ви на ній акцентували. Але я б хотів ще просто вас навіть з психологічної точки зору от запитати, як от людині підготуватися, тому що я знаю людей, які два роки практично з дому не виходять, я думаю, ви також таких знаєте, які практично бояться піти в супермаркет.
Знаю, так.
Тобто можна сказати, що це вже певний такий психологічний розлад формується в людини, панічний, що просто їй повернутися вже до нормального стану навіть після перемоги буде важко.
Це фобія. Фобія.
Так, так. З приводу, як підготуватися. Ну, по-перше, необхідно е, ну, виз-, в-, в-, виділити свої якісь скіли, свої таланти, щоб відповісти собі на питання, хто ти є. І це не про я громадянин України, там, а про що я вмію або що я хочу вміти. І якщо ти не хочеш іти воювати, панічно цього боїшся, то війна – це не тільки з автоматом бігати по полю або копати якийсь там бліндаж. Е, війна – це комплекс заходів. Ти можеш бути талановитим економістом, юристом, я не знаю, обрубщиком дерева, е, але в тебе є якісь таланти, і де ти можеш от знадобитися. Будь ласка, йдіть на ті професії, де є бронь. Це енергетичний комплекс, транспортний, правоохоронні системи, що завгодно. Є дуже багато таких місць. І повірте, там є вакансії. Е, друга штука, якщо все-таки ти сумніваєшся для того, щоб піти в армію, тобі необхідно усвідомити, ким би ти хотів там бути. Бо нема такої посади, як захисник України або воїн. Є кулеметник, водій, сапер, командир. І от що би ти міг робити, от, от відповідно до твоєї спеціальності? От візьмемо, наприклад, таку популярну професію, як баріста. Що за тема у барісти? Він варить каву, або вона. А в армії нема такої професії. Але баріста, він, е, він може довго простояти на одному місці, може бути сконцентрованим на одному процесі. І ти можеш йти в П В О, наприклад, дивитися за радаром. От, на одному місці і доповідати. Тобто тут питання, що які в тебе є, не що ти робиш, а які в тебе є фізико, фізичні і психологічні особливості до цього. По-друге, Збройні сили і Міністерство оборони в тому числі переходить на більш гуманістичну систему, і вони навіть зробили рекрутинговий центр.
Угу.
Ну от хто не, не знає, от у Львові недавно відкрився рекрутинговий центр.
От вчора.
Та, не плутати із Т Ц К. Це туди, куди ти можеш прийти, видати, ну, показати свої дипломи, або навіть питання не в дипломах, питання в твоїх е, талантах, або твоєму, твоєму, наприклад, ти от, ну, мрієш бути снайпером, гвинтівку ніколи не тримав. Але якщо ти скажеш, що ти, знову ж таки, можеш лежати добу, не поворухнувшись, ти хочеш навчитися, тебе відправлять в навчальний центр по цій спеціальності. І знову ж таки, такі професії, як кухар, майстер-ремонтник, ну, тобто то, що не пов'язано із, ну, наприклад, ти не готовий м- зробити постріл в сторону противника, ну, бо ти там гуманіст.
Угу.
Окей, є більшість спеціальностей у Збройних силах не, не летальні. От, як би це дивно не було.
Угу.
От, і в тебе є великі варіанти саме туди попасти. Тому от, от для того, аби підготуватися, важливо отримати інформацію, Але головне від себе, що я можу, що я вмію. Я знаю одного чувачка, який не боїться армії, але він боїться потрапити в якусь погану армію. Я йому кажу, що ти вмієш? Він каже, я кухар професійний. Я говорю, друже, ти капець як потрібний в армії, бо не кожен стріляє кожен день, але кожен їсть як мінімум тричі на день.
О, так. Так.
А якщо ти ще й смачно готуєш, то будь ласка.
Дуже кру... Так. Дуже крута ваша позиція. Я особисто точно її буду десь використовувати, спілкуючись е, зі своїми друзями. Оце, що ваш приклад по барісті. До речі, на тему кухарів вчора також бачив пост в Харкові. Піцайола е, робить піцу для військових. Тобто загалом військовій частині відкрили таку навіть міні-піцерію з печ... піч.
Клас.
Ну, практично насправді, тобто кожен може, кожен може знайти своє призначення у війську в армії. Друзі, звертаюся до вас, наших глядачів, спілкуємося з Андрієм Козінчуком, військовим психологом. І продовжуємо нашу розмову, але перед тим хочу, щоб ви просто написали в нашому, під нашою розмовою, чи готові ви піти саме в такий рекрутинговий центр, поспілкуватися загалом, і чи готові переформатовуватися своєю професією, професією ту, яка потрібна зараз війську. Пане Андрію, трошки хочу змінити вектор нашої розмови на екваторі і поговорити не дуже про таку приємну насправді історію. Це для багатьох, я знаю, що це стереотип, але все ж. У нас трошки розділена думка суспільства і в деякій мірі можемо говорити про те, що певне є розподіл думок і бажань. У нас розподіленість те, що хтось воює, хтось в тилу, хтось виїхав за кордон, хтось е, перебуває в тилу і святкує, може собі спокійно на забави ходити. Хтось, навпаки, перебуваючи в тилу і дуже дискомфортно їм психологічно, просто неймовірно. Вони і армії бояться, і тут бояться, і виїхати не хочуть. От на ваш погляд, як об'єднати всіх людей, чи це реально зараз, чи щось для цього має статися? І як насамперед десь навіть психологічно, щоб всі люди перебували в такій гармонії, ну хоча б частковій, які є певні рецепти такі?
Ну, я проти того, аби всі йшли воювати. Це дуже...
Угу.
Це як... От візьміть футбольну команду, одинадцять чоловік, і от всі одинадцять нападаючі. Їх, ну, просто розіб'ють цю команду вщент.
Угу.
Е, тому ті, хто виїхали, я за те, аби, ну, ми на всіх своїх позиціях були дотичні до зміцнення нашої держави. Поїхав за кордон, прекрасно, насолоджуйся своїм життям, донать по можливості. Якщо не виходить в тебе, ну, складна в тебе ситуація, навіть за кордоном, нема грошей, там щось таке, будь ласка, не обесцінюй тих, хто лишилось. Бо є деякі там потуги, що от я молодець, я поїхав, а ви там дебіли, е, стріляєтеся один в одного. Це неправильно, це, це обесцінення, дуже жахлива штука. На рахунок в тилу, ну, мають бути люди в тилу. Ми ж, в принципі, не, для того, аби люди були в тилу, ну, мирні, треба, аби фронт був забезпечений. І тут уже важлива позиція Ну, конкретно кожного. Тут не тільки про донати, тут про твою...
Угу.
От, от як ти дивишся на це?
Свідомість навіть.
І, та, от, от, от що, що, що я, я усвідомлюю, що трапляється. Я проти того, до речі, аби люди в тилу, ну, там, відмовлялися від ранкової кави, бо хлопці в окопах, чи щось таке. Живіть своїм життям, нормальним життям. Але вам необхідно підтримувати тих людей, які зараз на передовій. Ну, там, моя особиста моя філософія, це така церковна філософія, десятину від прибутку передавай mm.
Угу.
у військо. Наприклад, ти отримуєш там двадцять тисяч гривень в місяць, зарплата твоя. І десятина це буде дві тисячі. Та? І тобі мало по відчуттям, що ти, то не треба передавати п'ять тисяч. Необхідно заробляти п'ятдесят тисяч, аби ти віддавав п'ять. Правда, мотивація хороша? По-моєму, нормальна. Знову ж таки, майте повагу до військовослужбовців, бо іноді, ну, йде людина там на протезі, вийде на протез, і люди відвертаються від нього. Е, вони відвертаються не для того, щоб показати, що нам гидко до тебе дивитися. Для них важко.
Вони не знають. А є категорія людей, які не знають просто, як спілкуватися.
Так, так. І їм важко перенести на собі цю ситуацію, тому що у нас є дзеркальні нейрони, ми уявляємо, що було би, якби у мене був би протез, і це важко.
Угу.
Але нам необхідно навчитися от спілкуватися з ними. Об'є-, об'єднання – це не означає всі разом іти воювати.
Угу.
Об'єднання – це означає всі на своїх місцях, має бути частинку нашого життя присвячено перемозі у цій війні. Здобуде перемогу не Збройні Сили України, а Україна. Понятно, що Збройні Сили будуть інструментом основним, але Україна, тобто всі на своїх місцях, мають бути дотичні до цього будь-яким шляхом. От, будь ласка, ви зараз контент випускаєте україномовний у інтернет-просторі.
Угу.
Оце ваш снаряд, який летить в сторону Росії, інформаційний. Тому що молодь, підлітки, та навіть якщо там старші люди будуть дивитися, це їх частина інформаційного поля.
Угу.
Це також важливо. І я впевнений, що ну, немає зараз сфери якоїсь в Україні, від якої треба було відмовитися. Чи треба нам припинити, наприклад, ну там Україна не їде на Євробачення. Зараз дуже багато срачу розвелося, що от, не тих обрали, багато потратили. Ще Черчилль сказав, якщо ми зараз е, не будемо давати видатки на культуру, то ми вже програли цю війну.
Угу.
Все, нас перемогли. І нам необхідно все це плекати і не забувати заради чого. Перемога – це не тільки коли наші танки вбили танки Росії. Це коли ми стали щасливіші, свідоміші, кращі, я не знаю, якимось чином, е, ніж наш ворог.
Супер! Дуже позитивні від вас такі мотиваційні, насправді, думки. Я точно їх ще раз прослухаю, просто кайфанув. Андрій Козінчук, військовий психолог з групи інженерного забезпечення шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Ще насправді говорили би, говорили би, ще є багато запитань, але я думаю, що точно ще буде друга серія, така своєрідна. Андрію, дякую, що знайшли час. Бережіть себе і до нових зустрічей. Друзі, не забудьте підписатися на наш YouTube канал і залишайте свої коментарі, відгуки.
Дякую вам.
Це був «Маркер подій». Я називаюся Ярема Чуйко. Всіляких вам гараздів. До побачення.